Привіт! Я маю м'яч і хочу тебе перевірити на ловкість. Для цього ми з тобою пограємо в гру. Я буду тобі показувати вправи, а ти маєш їх виконувати. Перша вправа. Підкидаємо м'яч догори. Цю вправу треба зробити десять разів. Якщо м'яч впав на підлогу, треба починати спочатку. десять чистих зловлених м'ячів. І так, рахуємо. Раз, два, три, десять. Наступна вправа. Кладемо м'яч в одну руку і перекидаємо цей м'яч в іншу. Так теж треба зробити десять чистих разів. Якщо м'яч впав на підлогу, ми починаємо спочатку.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright.
Так, наступна вправа – підкинути м'яч, зробити хлопок і зловити м'яча. Таких треба зробити десять разів. Пробуй.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer.
дев'ять, десять. І ще одна вправа. Я вважаю, що вона дуже легка. Навколо себе треба оминути м'ячем. Один,
Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love.
шість,
My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the
дев'ять. Ось такі чотири вправи на сьогодні. Якщо ти їх пройдеш, то наступного дня я тобі дам більш складніші вправи.